Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Сьогодні з вами Юля, Оля та Євочка наша. Як ви зрозуміли, ми приїхали сьогодні попрацювати на дачу. Продовжуємо тут активно перероблювати наші клумби. І сьогодні будемо працювати над клумбою з ірисами. Але покажу вам все поближче пізніше і розповім, що ми там будемо робити. А зараз хочу трішки виділити часу, поспілкуватись з вами щодо коментарів, які нам пишуть наразі часто під відео про дачу. Люди цікавляться деякими питаннями. Мабуть, у нас багато нових підписників, які не бачили історію формування наших клумб і взагалі нашої дачі, як вона перероблювалася. І тому задають такі питання, ну, на які довго розписувати відповідь, хоча я стараюсь завжди відповідати. Тому вирішила, так, можна сказати, обрати два найпопулярніші питання, які, ну, зовсім от людям не зрозумілі, і розповісти трішки про ситуацію, чому так, а не інакше у нас тут все. А ви, будь ласка, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Одне з найпопулярніших наразі запитань у коментарях під, під відео про дачу – це чому ми не закриваємо ось цей паркан, який межує у нас з сусідами, а саме з городом сусідським. Всі вважають, що цей вигляд на сусідську ділянку псує нашу клумбу і не розуміють, чому ми <laughs> не закриваємося від того, чому ми не насадимо високих дерев, щоб закритися від цієї ділянки. Ось, е, чи якось якимось чином паркан не закриємо там сіткою, наприклад, тіньовою. От, тому, е, перше, це розповім про такий аспект. Ну, по-перше, ми самі почали переробляти нашу дачу лише два роки тому. Саме це було восени дві тисячі двадцять другого. В нас тут було пусто зовсім. Посаджені були лише іриси великі, було таке поле, і декілька фруктових дерев. Більше абсолютно нічого. А, ще була будівля. Недостроєна така невеличкий сарайчик, там, де зараз купа каміння лежить. Ось там були м- горби, ями і недостроєний сарайчик, який вже розвалюватись почав. І саме цей вигляд нас не влаштовував, ми вирішили дачу переробляти. Я в це не буду сильно погружатися, хто хоче подивитися, як це все виглядало, просто зайдіть на наш канал у список «Наша дача» і подивіться саме перше відео в цьому списку, там все показано.
А до чого я це вела? Що наша дача, вона була, в принципі, поросша бур'яном та травою. Ось, як ви зараз бачите, мама старалася скошувати все, що можна. Але, звичайно, ну, у сусідів було набагато чистіше, охайніше. І скоріше ми їм на той момент заважали, ніж їх вигляд заважав нам. Тому не так давно у нас дача виглядала набагато гірше, ніж зараз вигляд на сусідський город. Всі ми розуміємо, що дача – це для людей в першу чергу місце, де вони хочуть виростити якісь овочі. І, в принципі, нам це зрозуміло, і нам ось ці культури овочеві, <laughs> кукурудза, там, перці, помідорки не заважають. Тим паче, що у наших сусідів і дуже багато красивих декоративних рослин, квіти, троянди різні. Тому ми не переживаємо за зовнішній вигляд за парканом. Ось такі справи. Ну і, звичайно, якщо вас цікавить запитання, чи збираємось ми взагалі якось з цієї ситуації далі виходити, то ми плануємо колись замінити цей паркан. Він дуже довгий, якщо ви можете так прикинути. Він дуже-дуже довгий. І міняти якусь його одну частину – це просто нераціонально. А прикривати сіткою, тіньовкою, ну, мені, нам здається, що це не вихід, тому що воно не буде виглядати естетичніше. Все одно будуть якісь прогалини, ми ж не можемо тіньовку натягнути по всьому периметру. Можливо, ми якийсь вихід знайдемо у майбутньому такий тимчасовий, але зараз нас це не дуже сильно хвилює, тому що в нас дача також не в ідеальному стані. В нас розсадник тут, в нас часто не прополото, бо ми просто цього не встигаємо. Тому наразі нас влаштовує такий вигляд, як він є. І саме для того, щоб потім е, все було естетично красиво, ми висаджували вздовж паркана на хвойній клумбі е, великі високорослі рослини. Ось це друге питання також, яке мені нещодавно написали, що чому ми не висаджуємо високі рослини, адже це головний е, показник е, ну, природи на дачі, тобто без високих дерев <laughs> дачі бути не може. Ну, я не погоджусь, звичайно, кожному своє, але ми насправді висадили досить багато високорослих рослин на цій хвойній клумбі. І ще раз розповім концепцію, яку ми тут зробили. У нас Починаючи звідси, попід парканом висаджені високі рослини. І ось тут висаджені високі рослини. Це сосна, ялина, сосна, ялина і ялиця. Всі ці рослини, вони будуть завишки більше трьох-чотирьох метрів. Деякі з них до десяти можуть виростати, але ми, звичайно, не хочемо до такого допускати ситуацію. Плануємо їх тримати на висоті приблизно чотири метри. І тому, коли вони розростуться, стануть пишними, зімкнуться, то тут буде гарна стінка з хвойних. І нема чого переживати за те, що в нас немає тут високих рослин. Потім іде середній план, на якому також висаджені рослини не низькорослі. Це туя ауреа нана, метр сімдесят у дорослому віці. Це ялинка канадська, також під два метри, а то й три може видавати, але можна її стримувати. Два тиси високорослих. Булевард, який взагалі під п'ять метрів може бути, але ми його як топіарій будемо формувати. Тобто середніх рослин тут також достатньо. Ця клумба в нас розрахована на щільну посадку, на хвойну композицію. Я додавала картинки, як ми собі її бачимо. І лише з переднього плану в нас будуть цікаві такі круглі кущики, чагарнички або ґрунтопокривні ялівці, які будуть створювати такий нижній шар. Тому на цій ділянці в нас все буде і високе, і середнє, і мале, і буде прикритий паркан і рослинами, і, дай Боже, він буде взагалі новий в майбутньому тут. Ну і останній коментар, щодо якого хочу сьогодні з вами поспілкуватися. Це скоріше не запитання, а більше претензія, яка прилітає дуже рідко вже, але все ж прилітає нам в коментарі. І вона стосується каміння та агротканини. Людям не подобається деяким, що ми занадто багато використовуємо цих матеріалів у себе. Проте ми вже не раз пояснювали, що саме так ми бачимо свій сад, і нам до вподоби альпінарії, рокарії і подібні речі. Ми дуже любимо вписувати каміння і рослини, поєднувати їх разом. І, на нашу думку, ми робимо це досить естетично для нас, не для всіх, тому що деякі думають, що е, наш садок повинен подобатися усім, але це не так. Наш садок повинен подобатися нам в першу чергу, і це так і є, він нам подобається, так як ми його оформлюємо І тому ми повторюємо часто наші діляночки, подібні робимо і вдома, і тут. І каміння, на нашу думку, це природній матеріал, який не шкодить взагалі зовнішньому вигляду ділянки. Ми стараємося мульчувати різним камінням, стараємося використовувати цікаві там гірки, цікаві форми. І, на нашу думку, нам це вдається. Звичайно, тут не показна клумба, тому що е, наразі ви можете самі побачити, що рослинки тут не досить великі, вони всі повиростають, я вже це не раз говорила. І коли вже картина буде е, повністю завершена, коли рослини заповнять більшу частину території цієї, то каміння і навіть настільки помітно не буде. Саме в цьому наша ідея. А поки воно слугує дуже гарним матеріалом, який не дозволяє проростати бур'янам. Також для доріжок, щоб не було болота якогось, це дуже гарний матеріал, на нашу думку. А на цій площадці у нас, звичайно, буде все по-іншому, тому що, можливо, смущає деяких, що у нас і тут знаходиться щебінь. Але ж це просто тимчасово ми вирівняли ділянку мучкою і щебенем для того, щоб потім побудувати тут якийсь невеличкий будиночок та залити ділянку під парковку машини. Ось такі справи. І ще, друзі, хочу сказати, що завжди потрібно бути вічливими і толерантними з іншими людьми, тому що ніхто не вправі ображати інших людей за їх смак, за те, як вони бачать свій садок, тим паче. Ми всі маємо абсолютно різне бачення на рослини, на дизайн. І книжка ніде не пише, як має виглядати ваш садок індивідуальний. Ми не робимо наш сад для когось чи під якесь, під якусь естетику, яка усім має сподобатись. Ми робимо сад під себе і маємо право на свою думку робити його з купою каміння або купою хвойних рослин, безплодових, наприклад. Це все норма і потрібно приймати, що кожен має право на свій вибір. Ви можете висловлювати свою думку. Я завжди питаю, мені цікаво почитати, про що думають наші глядачі, але висловлювати її потрібно коректно, вічливо, не ображаючи людину. Не забуваючи, що це лише ваша думка і вона може просто не співпадати з думкою іншої людини. Ось таке, така моя думка з цього приводу. Сподіваюся, що вона збігається з думкою більшості наших глядачів.
Ну і повертаємось до наших баранів, як то кажуть. Будемо починати роботу тут. Мама поки що поливала, поки я вам тут розповідала всі нюанси наших <laughs> клумб. Сподіваюся, що я відповіла на е, е, питання людей, яких дуже цікавило, чому в нас так, а не інакше. Ось. Зараз ми будемо працювати над цією діляночкою. Ми вже почали це робити, я вам не показувала в інших відео, бо, в принципі, тут не було що толком показувати. Тут гарно мама прополола, і е, ми почали викладувати ось такі бордюри у клумбочках з ірисами. Ми не знаємо, чи ця клумба у нас довго буде існувати, але захотіли спробувати зробити її і оцінити, як вона буде виглядати протягом усього сезону. Тому що мама має дуже багато красивих сортів ірисів, і вони у нас отаким полем завжди були насаджені. Але вирішили, що це не варіант, це для продажу можна так їх садити. А в майбутньому хотілося б все ж таки залишити хоча б по кущику з найкращих сортів у своїй колекції. Тому ми вирішили сформувати таку клумбу. Також додали сюди ехінацеї. В останній момент вирішили, що це буде доцільно, тому що іриси відквітають навесні, а ехінацеї будуть квітнути влітку. І будуть доповнювати один одного, красу підкреслювати, тому сподіваюся, що все ж таки буде гарно. Хоча, я скажу чесно, я не люблю квітучі рослини, ну, клумби чисто з квітучих рослин. Я все ж таки люблю, коли більше хвойних або якихось сукулентів цікавих, седумів, ну і тому подібних речей, хости, гейхери обожнюю. Квітучі багаторічники більш для мене такі, ну, звичайними, я <laughs> вважаю, але це моя думка, кожен має право на свою думку. Також ми вам розповідали, що ми хочемо перевести на дачу наші крупнолисні гортензії, і саме тут вони будуть бордюром зростати. Ось ми їм залишили лінію, і знову ми будемо робити тут е, стінку з каміння підпірну. Знову буде каміння, знову буде агротканина, тому що так нам подобається. Це ефективно і в нашої дачі сильний нахил. Інших варіантів ми не бачимо, крім того, щоб зробити на такі сходинки. Тому тут зараз будемо прокладати агротканину, викладати стінку з каміння. Під гортензії будемо робити луночки потім. Звичайно, буде привозний ґрунт, торф кислий. У нас, до речі, на дачі ґрунт кисліший, ніж удома, тому думаю, що гортензіям має тут сподобатися. Тут буде плюс-мінус напівтінь для крупнолисних гортензій від нашої груші та е, абрикоса, яка і зростає за груші. Я постійно плутаю, чи в нас то абрикос чи слива. Здається, абрикос.
Ось. Тому думаю, що їм буде комфортно. Ну і далі будемо викладати вже згодом доріжку, яка буде перетікати і сюди, з плиточок таких ламаних уламочків. У нас є ось такі уламки, забула, як називається цей камінь. Мраморні, мраморні, не мраморні, ну, ви зрозуміли. Ось такі уламки в нас є, ми ними будемо закладати тут доріжку повністю і проміжки, які залишаться між рослинами, також плануємо таку площадочку зробити з них. Знову каміння, тому що нам так подобається. Попід парканом залишили таку полосу для гейхер, тому що там занадто мокро і ірисам там погано. А гейхерам там прекрасно, вони там дуже гарно зростають, паркан дає достатньо тіні. І вирішили, що там буде у нас такий бордюр із гейхер, розсаджуємо там трошки на продаж, можливо, щось на дачі будемо потім формувати з них. Ну і згодом, звичайно, хочемо і цей паркан пофарбувати, все буде більш естетично, доводитись до якогось пуття, але зараз просто не до цього. Зараз ми займаємось більше все ж таки рослинами, а коли будемо вже приводити в порядок саму ділянку, там якісь доріжки викладати вже на постійній основі, якусь будівлю будувати, яку ми хочемо тут все ж таки мати невеличку, тоді вже і про паркани подумаємо. І от ми знову повернулись на дачу. Вчора деяку роботу зробили, а не, але не доробили. Тому приїхали трішечки ще попрацювати і привезли з собою сьогодні каміння, гальку. Зараз покажу вам, наскільки нам її вистачило. А в першу чергу вирішила вам зняти. У нас вчора вночі, точніше сьогодні вночі, пройшла злива велика. І ось спрацювали, в принципі, дуже гарно наші дренажні отвори, бо видно, що струмок тік ось тут, і він зупинявся якраз таки на цьому отворі. Далі немає струмку. Злива була не занадто велика якась, проте все одно це вже приємно, що взагалі немає потоку води. Можливо, при сильному якомусь дощі буде більше проблем, але в нас же є дренажний отвір і в кінці цієї доріжки, тому сподіваюсь, що все ж таки нарешті ми з цим впорались, побороли цю заразу. Ось, на нашій агротканині потьоків немає, все чистенько, тому це вже радує нас. І ось так ми засипали сьогодні нашу діляночку. Галька була мокра де-не-де. Ну, ось тут ми додали, там ми засипали повністю, привезли з собою ще двісті кілограм гальки. сто п'ятдесят купили мілкої і п'ятдесят крупної. Вирішили все ж таки мілку більше використовувати, тому що крупна вона Не закриває так агротканину добре, вона більше як декор гарно слугує, щоб змішувати її з мілкою. Думаю, ще нам потрібно один раз буде привезти десь кілограм триста, і на цьому вистачить. Все ж таки більше, ніж ми сподівалися, але ту частину ми точно галькою не будемо закладати, тому що занадто буде багато різного каміння. Ми вирішили все кругле каміння звідси прибрати з цієї частини, перенести його сюди. А тут ми засипемо все ж таки корою мілкою, як ось ця піднята діляночка у нас під корою буде, так і ця частина. Тут у нас буде сухий струмочок і кора. Думаю, буде симпатично виглядати це все. А сьогодні доробляємо роботу на цій діляночці. Ось, вчора ми почали викладати наш бордюр із гранітного каменю. Постелили один шмат агротканини, там ще трішки треба в кінці достелити буде. І сьогодні, можливо, закінчимо з цим бордюром. Думаю, що справимось. Друзі, на сьогодні ми роботу тут закінчили. Зробили зовсім трохи бордюрчику, поставили камінців, але вирішили, що досить, тому що агротканину взяли з собою лише нову. Нам її шкода сюди, ось на цей острівець вже різати. У нас вдома є шматки старої агротканини, і, напевно, доцільніше їх тут буде використати, але ми їх сьогодні забули. Тому наступного разу завершимо вже точно все. І на цьому, напевно, відео буду закінчувати. Відповіла по максимуму на ті питання, які найчастіше пишуть під відео про дачу. Якщо є якісь у вас інші запитання, щось цікаве таке, то пишіть, ми залюбки в інших відео розкажемо вам, що, якщо зможемо допомогти чим, чи якісь наші ідеї незрозумілі комусь, все пояснимо. А на сьогодні досить. Дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити вподобайки. Усім гарного вечора. До нових зустрічей!